Комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку. Шановні депутати, на засіданні постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку присутні три члени комісії, що складає більшу половину від загального складу, а саме Мурзак Михайло Григорович, Филипчук Олександр Григорович і Яківчик Василь Іванович. Значить, кворум є, засідання комісії правочинне. Згідно абзацу другого частини дев'ятої статті сорок сім закону номер тридцять п'ять дев'яносто дев'ять від двадцять другого нуль другого дві тисячі двадцять четвертого року та регламенту сільської ради засідання постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку є правочинним. Відповідно до статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, нам необхідно затвердити порядок денний. На регламент роботи засідання даної комісії. На розгляд комісії виноситься питання згідно з порядком денним. Саме про внесення змін до рішення першої сесії восьмого скликання від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року про постійні комісії Веренчанської сільської ради. У кого із депутатів будуть інші пропозиції або зауваження чи заперечення до даного порядку денного немає. Якщо інших пропозицій немає, то хто за такий порядок денний, прошу проголосувати. Хто за, хто проти, утримався, всі одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду питання. Згідно до пункту три статті сорок сім Закону України про місцеве самоврядування в Україні, до складу постійних комісій не можуть бути обрані сільський голова та секретар сільської ради. І тому виноситься на засідання чергової сесії сільської ради проект рішення про виведення із членів комісії секретаря сільської ради Ірічук Людмили Василівни. Я зараз зачитаю вам проект рішення. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, сільська рада вирішила внести зміни до пункту три до рішення один сесії восьмого скликання від вісімнадцятого одинадцятого дві тисячі двадцятого року про постійні комісії Веренчанської сільської ради, а саме провести зміни у складі постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії корупції та правопорядку, вивести із членів комісії Іричук Людмилу Василівну і ввести у члени комісії Олієвську Валентину Дмитрівну, сільського депутата виборчого округу номер чотири. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію сільської ради з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, регламенту, протидії та правопорядку. Хто за те, щоб Рекомендувати винести даний проект рішення про внесення змін до рішення сесії сільської ради на засідання п'ятдесят другої сесії Веренчанської сільської ради. Прошу проголосувати. Хто за? Одноголосно. Дякую. Я рахую, що засідання даної комісії можна, може бути закрите.